Вітаю! В ефірі «Дайджест» програма фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Події тижня, що минув, не залишились осторонь нашої уваги. Ми побували там, де відбувалися гострі дискусії, де приймали рішення, навчалися нового разом зі студентами. Тож будьте з нами, аби дізнатися більше про життя міста та області. Попереду такі теми. Підтримка обдарованої молоді – проект фонду «Тільки разом», який дав путівки в життя майже тисячі обдарованих учнів та студентів. Про третій стипендіальний проект і тих, хто взяв у ньому участь, дивіться у сьогоднішньому випуску. Хто буде новим виконуючим обов'язків обласного онкодиспансеру? Яке рішення прийняли на засіданні постійної комісії з питань медицини в обласній раді? За п'ять років діяльності фонд Ігоря Палиці «Новий Луцька» відтепер тільки разом втілив у життя не один десяток проєктів. Один із них – підтримка обдарованої молоді. На думку засновника фонду Ігоря Палиці, діти – наше майбутнє. Тому основні інвестиції фонд спрямовує на підтримку студентів та учнів. Зокрема, йдеться про їх неодноразовий відпочинок у Буковелі, зміцнення матеріально-технічної бази закладів, відкриття спортивних майданчиків. Таку думку підтримує і голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Олександр Товстенюк.
Тепер Луцьк впевнено розвиватиме імідж західної столиці легкої атлетики. Оновлений стадіон «Авангард» розпочав роботу. Місцеві спортсмени отримали широкі можливості для тренувань та підготовки до міжнародних змагань. Завдяки реконструкції, яку провели завдяки фінансовій підтримці фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», легкоатлетична інфраструктура стадіону сьогодні повністю відповідає світовим стандартам.
Говорили, що тільки в Києві є такий стадіон, такі доріжки, і от і в нас в Луцьку вже нарешті є, де можуть діти, підростаюче покоління, долучатися до змагань і мають де тренуватися. І не тільки професійні спортсмени, а й любителі.
В здоровому тілі здоровий дух. От, і здорова нація починається з дитинства. Тобто діти і хлопці, і дівчата мусять гартуватися, мусять займатися спортом.
Акцент на молодь дійсно ми ставимо великий, і молодь завжди була рушійною силою, хто б там що не говорив, і не тільки зараз, а й п'ятдесят, і сто, і двісті, і триста років назад. Молоді люди все насправді змінювали. І тому їх треба теж чути, до них треба прислухатися.
Стипендіальний проект «Тільки разом» у рамках програми «Підтримка обдарованої молоді» провів відбір найкращих ідей інвестицій у рідну Волинь. Члени журі відібрали більше ста анкет та запросили студентів до захисту своїх проєктів. За підсумками захисту есе, двадцять троє студентів впродовж п'яти місяців отримуватимуть стипендію у сумі двох з половиною тисяч гривень. Ще сімнадцять – по півтори тисячі гривень. Про що ж мріють? Що прагнуть реалізувати в життя молоді активні студенти, бачили наші кореспонденти. На три дні приміщення конференц-залу стало територією дискусій та жвавих обговорень. Більше вісімдесяти студентів прийшли сюди, аби представити свої ідеї в стипендіальному проєкті від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Програма фонду «Підтримка обдарованої молоді» четвертий рік поспіль допомагає здібним учням та студентам втілити свої ідеї в життя. За стипендію прийшли позмагатись студенти Східноєвропейського університету імені Лесі Українки, Луцького національного технічного університету, технікумів, коледжів та училищ.
Мета стипендіального проекту, як неодноразово озвучував засновник фонду Ігор Петрович, це підтримка обдарованих студентів і надати їм можливість залишитися тут, залишитися тут в нашій області для того, щоб розвивати і Луцьк, і область, а не виїжджати за кордон.
Це студент-будівельник технічного університету Олексій Табачук. Він учасник низки освітніх закордонних програм обміну досвідом. За рік побував у шести країнах світу. За цей час налагоджував контакти, аби залучати до співпраці і запрошувати студентів з європейських вишів до нас в Україну.
Більшість українців зараз переїжджає до е, Польщі, тої самої Німеччини, Чехії або навіть Великобританії на навчання. І таким чином е, потік нашої української інтелігенції, нашої е, ну, світу нації, скажімо так, е, тікає з України, а натомість європейці майже нічого не знають про нашу державу.
Зовсім інша ідея виникла у другокурсниці Ірини. Студентка факультету бізнесу ел ен те у втілила в життя проект під назвою «Штат волонтера». Сайт обміну досвідом, речами та послугами. Для реалізації потрібні кошти, програмісти та небайдужі люди.
Важливо подаватися на такі проекти, тому що якщо ти є активний студент і хочеш діяти, то завжди потрібно затрачати якісь свої власні кошти. І, можливо, та стипендія на дві з половиною тисячі дасть тобі можливість реалізовувати ще більше проєктів і бути задіяною у більшості із них.
Низка проєктів стосувалася поліпшення умов життя лучан, перенесення центрального ринку, що заважає туристам оглядати замок, створення велодоріжок та велопрокату, центрів для молоді та особливих дітей.
І на цьому проєкті є хороша можливість за допомогою цього фонду втілити, втілити ці ідеї у реальність.
Я від цих студентів дуже багато нового почула для себе.
і перейняла. Мені це дуже-дуже подобається. Такі стипендіальні конкурси дуже важливі.
Для реалізації проекту Артема Єхимчука потрібно всього два диктофона. Він прагне створити аудіобазу книг, за якими можуть навчатися незрячі люди.
Вони не будуть обмежені в здобутті знань. Ці люди в майбутньому, якщо це дивитися більш так глобально, вони матимуть змогу вільно конкурувати на ринку праці з іншими людьми. І тому вони не будуть загнані, як ми бачимо зараз, в куток.
Юлія Ткачук – активна діячка громадських молодіжних організацій. В майбутньому випускниця педагогічного коледжу навчатиме дітей в початковій школі, а поки що мріє про проект сортування сміття і не тільки.
Я вважаю, що українське суспільство потребує рішучих змін, нових ідей, активних громадян, які здатні вивести усі сфери суспільного життя на новий рівень, створити студентську газету, на сторінках якої висвітлювати питання впровадження європейських стандартів освіти у навчальних закладах.
Нитка і голка, а ще бісер, квіти, намистини теж оживали під час захисту есе. Здібні дівчата, які вміють вишивати і створювати руками прикраси, прагнуть навчати особливих дітей і тих, хто позбавлений батьківського піклування. Таким майстриням уже під час захисту запропонували взяти участь у благодійних майстер-класах від фонду «Тільки разом», які відбуваються у арт-галереї Центрального універмагу. А щоб люди могли не лише бачити, а й чути прекрасне, Іван Гнатів мріє про сучасне тріо музикантів.
Мій проект – це створення невеличкого ансамблю основний. Е, насправді я багато над цим думав, багато над цим працював, багато для цього ансамблю писав музики, е, оброблював.
Аби усі ці студенти могли отримати стипендію, потрібно не лише захистити есе. Журі конкурсу враховуватиме середній бал залікової книжки, участь в олімпіадах та конкурсах, громадську та наукову діяльність. Згодом будуть відомі результати усіх кандидатів на стипендію від фонду «Тільки разом». Проте, незважаючи на те, хто її отримає, усі проекти варті уваги, адже це бажання небайдужої молоді змінити Волинь на краще. Питання реформи освіти – одне із актуальних і болючих. Зокрема, йдеться про малокомплектні школи, яких чимало в області. Цю проблему вирішують чиновники усіх рівнів, але вона не зникає. Ми побували у Камінь-Каширському районі, де є школи непридатні для навчання. У бюджеті немає коштів для їх реконструкції та розбудови. Натомість є класи, у яких навчається всього п'ять учнів. Про віддалені школи Волині і не тільки. Дивіться далі. Питання майбутнього малокомплектних сільських шкіл – одне з гострих та болючих для усіх районів нашої держави. Не виняток і Камінь-Каширський. Пнівненська сільська рада об'єднує громади шести сіл – Пнівне, Винімок, Волиця, Городок, Соснівка та Фаринки. Ми приїхали в загальноосвітню школу першого-третього ступеня у селі Пнівне. Збудована вона тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та розрахована на п'ятсот двадцять учнів. Однак нині вільними є понад двісті місць, а десять класних кімнат чекають на школярів. Учні із сусідніх шкіл щодня доїжджають на навчання автобусом.
Шкільний автобус Бус довозить двісті чотирнадцять дітей на сьогоднішній день. Це найбільше в районі. Хоча маю сказати, що наша школа є центром освітнього округу.
А це школа за півтора кілометра звідси. Село Соснівка, що відноситься до Пнівненської сільської ради, нараховує п'ятсот жителів. Село не газифіковане. Приміщення школи знаходиться в будинках колишніх репресованих. Це будівлі сорокових-п'ятдесятих років. У школі першого-другого ступеня навчається шістдесят дітей. У першому класі – п'ять учнів.
Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, ми вирішили добудувати ще дві класні кімнати і шкільну їдальню. В зв'язку з тим, що в нас не вистачає приміщень, а ті приміщення, які в нас знаходяться, вони не відповідають санітарно-гігієнічним нормам.
Йдеться про те, що санвузол на вулиці, замала відстань від парти до дошки, у класах немає чим дихати із-за опалення в грубах. Два роки тому за дванадцять тисяч гривень виготовили проектно-кошторисну документацію на добудову двох класних кімнат та санвузла. дві тисячі чотирнадцятого залили фундамент та купили блоки.
Батьки мріють, що буде дійсно на Соснівці така школа.
Батьки теж не хочуть, аби їх діти доїжджали до інших шкіл. Нарікають, що автобус ламається, а особливо взимку.
Тут маленькі класи, діток більшає і потрібне гарне навчання для наших діток.
Якщо покращити маршрут шкільного автобуса, дітей можна довозити до Пнівненської школи, а відтак поліпшувати стан класів та матеріальної бази вже однієї школи, а не двох.
Коли, наприклад, буде таке об'єднання чи приєднання, то я думаю, що укомплектуються класи і частково проблема кадрова буде вирішена.
Спілкуючись телефоном з начальником відділу освіти Камінь-Каширської райдержадміністрації, ми почули ще одну думку з приводу доцільності добудови школи в селі Соснівка.
Якщо говорити про будівництво все-таки, то в першу чергу у нас є такі об'єкти, як Осівецька школа, Оленівська школа, Тобихівка. Це також об'єкти, які мають проєктно-кошторисні документації, які були виготовлені за кошти відділу освіти, які, я вважаю, все-таки, що будувати треба першочергово.
Це саме та школа в Осівцях, про яку говорить Віктор Пась. Шкільне приміщення, в якому ще навчались прабабусі першокласників, давно потребують ремонту. В старих корпусах, в яких протікає стеля, гнила підлога, трухляві стіни, навчається майже двісті учнів.
Ото колись була майстерня, я, я вчилася, але вже мені шістдесят років.
Уже двічі на виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво школи виділяли кошти. Спершу тридцять і дві тисячі чотирнадцятого ще сто тисяч гривень. Немало, якщо зважати на той факт, що колись фундамент школи, зведений в Осівцях, під будівництво розікрали та розібрали на панелі. Одні із них – ось ці тротуари на подвір'ї.
Школа сьогодні нам вкрай потрібна. Це не школа двадцять першого століття. Ми живемо у приміщеннях, які ще збудовані в сорок восьмому році.
із клунь репресованих людей.
Батьки неодноразово писали листи в Міністерство освіти України, також до колишнього голови облдержадміністрації Бориса Клімчука. Остання відповідь дві тисячі чотирнадцятого року, в якій зазначено, що кошти на будівництво школи, а це тридцять п'ять мільйонів гривень, будуть виділені з Державного фонду регіонального розвитку.
В дітей мрія навіть пропадає. В дітей мрія пропадає, а в нас дуже гарне приміське село. Воно розбудовується, у нас дуже багато молодих сімей. Вони всі лишаються в селі, народжуваність збільшується. Якби село завмирало, питання хай би стояло по-іншому.
Село межує з Каменем-Каширським. Більшість дітей саме там продовжують навчання після дев'ятого класу. Наступного року в школі буде двісті тридцять учнів, а тим, хто вчиться тут нині, лише доводиться мріяти про таке.
Я хочу школу, щоб була нова школа, спортзали були, комп'ютери на інформатику, щоб нові парти були.
Депутат районної ради, голова Камінь-Каширського осередку Українського об'єднання патріотів «Укроп» Світлана Сидорук побачила школу та поспілкувалась із колективом. На її думку, до будівництва таких об'єктів треба підходити зважено.
Ми, як депутати від УКРОПу, ми вважаємо, що має бути взагалі проаналізоване питання будівництва всіх таких об'єктів в попередньому році, в якому становищі, де знаходяться якісь об'єкти на сьогодні, стан, якість надання послуг і кількість споживачів цих послуг, а тоді вже приймати рішення.
Школи в Соснівці та Осівцях мають приблизно одні й ті ж проблеми. Однак контраст між ними величезний. Газифіковане село Осівці, велика кількість дітей, вигідне розташування біля міста. І Соснівка – маленьке село у складі Пніненської сільської ради із значно меншим бюджетом та проблемним об'єктом. Рішення ліквідації і реформування малокомплектних шкіл залишається актуальним, болючим для вирішення та потребує пошуку золотої середини. Чергова сесія Луцької міської ради розглянула чимало актуальних питань, зокрема й культурно-просвітницького характеру. Йдеться про пам'ятники Степану Бойку та Степану Бандері, концертні програми, які згодом відбудуться у нашому місті. Окрім цього, у порядку денному було ще сто сорок п'ять питань. Деталі у сюжеті. П'ята сесія Луцької міської ради другого скликання відбулася за участю сорока двох депутатів та розглянула більше ста сорока семи питань порядку денного. Питання про заборону концерту Потапа і Насті вкотре підняли, але вже під час сесії. В проєкті рішення йшлося про заборону українським гуртам, які виступають на території Російської Федерації, проводити концертну діяльність в Луцьку. Микита Рабан, депутат від фракції «Укроп», запитав доповідача з даного проекту рішення Миколи Федіка, як міська рада може заборонити концертну діяльність, якщо це суперечить закону про роботу органів місцевого самоврядування. Такої ж думки і голова фракції «Укроп» Луцької міської ради Ігор Поліщук.
Вказаний проект рішення, він є нереальним з точки зору його механізму виконання. Незрозуміло, як буде виконуватися це рішення, хто буде приймати рішення про заборону виступу тому чи іншому артисту, яким чином, на підставі яких критеріїв буде прийматися рішення про заборону і Взагалі, який буде механізм, який порядок цього всього? Окрім того, справа в тому, що є багато виконавців, в тому числі із Луцька, які дійсно виступають на території Російської Федерації, але потім гроші, зароблені там, наприклад, витрачають на допомогу бійцям АТО.
Депутати таки підтримали заборону концерту двадцятьма п'ятьма голосами «за». Наступним стало питання декомунізації об'єктів пам'яток епохи ес ер ес ер. Йдеться про пам'ятник Степану Бойку, що на вулиці Лесі Українки. На його місці можуть відновити каплицю, знищену тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Дотичним до питання про пам'ятки архітектури став пам'ятник Степану Бандері, який ось уже вісім років стоїть незавершеним напроти РАЦСу. До постаменту, в якому закладена капсула для нащадків, щороку приходять люди, а ось пам'ятника немає. За проектом це має бути дванадцятиметрова скульптура, вартість якої більше двох з половиною мільйонів гривень. Однак в бюджеті міста на це закладено лише двісті тисяч.
Я категорично проти встановлення будь-яких пам'ятників за кошти міського бюджету, окрім пам'ятникам Героям Небесної Сотні і пам'ятникам Героям АТО. Справа в тому, що в нас складна ситуація з бюджетом, в нас є дуже великі проблеми в місті з житлово-комунальним господарством. Це двори, дороги, будинки, дахи. Є проблема з нестачею місць в дитячих садочках, і в цей час витрачати кошти на такий пам'ятник, я вважаю, недоцільно. Оптимальним способом з'ясування громадської думки щодо необхідності чи е, місця встановлення пам'ятника було б публічний збір коштів. Просто оголосити публічний збір коштів, відкрити в банку рахунок по кількості зібраних коштів і по кількості людей, які приймуть участь в цьому процесі, буде видно, наскільки люди хочуть такий пам'ятник мати.
Волинська обласна організація ветеранів ОУН-УПА, які були присутні на засіданні сесії, категорично проти перенесення постаменту. Хоча є інші, більш відвідуваніші місця в Луцьку, аніж площа біля РАЦСу.
Напроти драмтеатру імені Тараса Шевченка стоїть пам'ятник Лесі Українки, а напроти головного корпусу Східноєвропейського університету імені Лесі Українки стоїть пам'ятник Тарасу Шевченка. Хотів би запропонувати все-таки сквер імені, одноіменний сквер імені Степана Бандери напроти прокуратури, це вулиця Винниченка, чотири. Одразу від цього скверу розпочинається вулиця імені Степана Бандери.
Однак депутати, незважаючи на численні дискусії, не проголосували за перенесення пам'ятника Степану Бандері. Про його встановлення теж не йдеться, адже відповідних коштів у бюджеті немає. Обласний онкологічний диспансер матиме нового тимчасового керівника. Про це йшлося під час засідання з питань медицини, соціального захисту населення та материнства обласної ради. Також там піднімалося питання про припинення або продовження дії контракту керівникам закладів медицини області. Тож, які керівники будуть тимчасово усунені від виконання своїх обов'язків, дізнаєтеся у сюжеті.
Зокрема, йдеться про керівників таких медичних закладів: медколедж в Ківерцях, спеціалізований будинок дитини в Луцьку, госпіталь для ветеранів війни, хоспіс, бюро судово-медичної експертизи, онкодиспансер. Відповідно до закону про освіту для директора медколеджу Тетяни Комщук контракт продовжили на п'ять років. Щодо закладів медицини цей термін становить три. Найбільше обговорення у членів комісії викликали питання щодо головних лікарів, зокрема спеціалізованого будинку для дітей Володимира Алєйнікова та обласного онкологічного диспансеру Ореста Андрусенка. З ініціативи партії «Укроп» обласній раді планують запровадити прозоре призначення керівників комунальних закладів.
От у нас є два шляхи: або в Європу, або в Замосквореччя. Якщо в Європу це вибори, то і стоїть питання про те, що треба проводити конкурс. Це є європейський підхід.
Аби ретельно підійти до цього питання, голова тимчасової контрольної комісії з питань перевірки комунальних закладів, установ та організацій обласної ради, голова фракції «Укроп» у обласній раді В'ячеслав Рубльов та представники інших партій побували чи не у всіх медичних закладах, в яких закінчується дія контракту головних лікарів. До прикладу, відвідавши спеціалізований будинок дитини та поспілкувавшись з його керівником, вирішили рекомендувати після припинення дії контракту призначити пана Олєйнікова тимчасово виконуючим обов'язки.
Ми призначаємо конкурс, але до призначення конкурсу пана Олєйнікова ми залишаємо на посаді. Там будуть право висувати і трудовий колектив. Ми будемо ці питання обговорювати, тому що це діти, це діти. І якщо він наведе вагомі аргументи, ми його продовжимо офіційно через конкурс.
Депутати минулих каденцій підходили до цього питання по-іншому. Призначення головних лікарів погоджувало управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Нині триває розробка напрацювання нових механізмів роботи.
Те, що сьогодні робиться в обласній раді, це якраз та можливість, щоб робити обговорення публічне. І ті лікарі головні чи освітяни, вони мають змогу виступити, обговорити. Вони мають змогу сьогодні прийти на бюджетну комісію і сказати, чого їм не вистачає. Коли таке було?
Коли згідно порядку денного члени комісії дійшли до питання про припинення дії контракту головного лікаря онкодиспансеру Ореста Андрусенка, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Ващенюк зазначив, аби контракт пану Андрусенку продовжили на три роки. Однак до роботи закладу є чимало питань. Громадяни області і працівники лікарні неодноразово звертались зі скаргами до депутатів обласної ради.
Розповідали, яким чином відбувається розподіл гуманітарної допомоги в онкодиспансері, яким чином проходить лікування. І, е, шановні колеги, того у нас і різні рішення до різних людей. Якщо ми по одній установі чуємо весь час, до всіх звертаються, кажуть негатив, нас заставляють, з нас беруть гроші, нас цей, Нас примушують до чогось, то вибачте, з інших установ, ну не може ж бути так. Та ми просто почали слухати громаду і громадян.
До прикладу, за рік в обласній лікарні оперують більше тисячі пацієнтів з діагнозом онкопатологія. В онкодиспансері всього чотириста сімдесят дві особи. Натомість держава оплачує закупівлю двох хіміопрепаратів в онкодиспансері і жодного в обласній, хоча там є десять ліжок хіміотерапії.
На мою думку. От тут якраз потрібен конкурс. Поганий головний лікар, добрий, але от може в нас з'являться нові люди, які, які нам запропонують нові шляхи. Тому що в нас з онкологією дуже великі проблеми. Ми не знаємо за обіг коштів. Основна маса онкологічних хворих лікується в обласній лікарні. От вам і результат нашого онкодиспансеру.
Тож рекомендація комісії перевірки комунального закладу була такою.
Припинити контракт і призначити, відповідно, заступника головного лікаря з медичної роботи тимчасово виконуючим обов'язки.
Йдеться про заступника головного лікаря з медичної роботи Людмилу Бубенову. Профільна комісія з питань медицини тільки рекомендує ті чи інші кандидатури на розгляд сесії обласної ради. І, зокрема, голові Ігорю Палиці. Уже згодом на черговій сесії приймуть остаточне рішення. На цьому дайджест прощається з вами. Рівно за тиждень о цій же порі ми вкотре зустрінемось у форматі нашої телепередачі, аби розповісти вам про чергову сесію обласної ради, проблемні питання, які турбують голів О С Б Б міста і не тільки. Обіцяємо, буде цікаво. Я, Ірина Кудря, та команда нашої програми зичимо вам здоров'я. Бережіть себе і до нових зустрічей!